Боже.
А сейчас вам покажу заезд. Вы такого еще заезда, наверное, не видели.
До будинку. Боже, а це який крутий, капець.
Это еще не крутой.
Да?
Там еще выше есть.
Кошмар. Дивіться, який крутий заїзд ось. Боже.
Не, лучше вот так.
Градусів, ну, 25, мабуть.
Лучше.
А цвіте як. І гори. Ага.
Три заезда.
Да, боже. Вообще.
Один круче другого.
Ну да. Ну вид який звідси.
Так, это он слегка.
Ой, Боже. І церква.
А там еще можно чуть выше поднять, будет еще лучше.
А це ж церква мормонів, да?
Да.
Ото? Ага.
Вот не сфотографировал.
Так, ми побачили лавочку.
Я были, лавочки не было.
На неї можна присісти.
А вы недавно.
Ви думаєте, що це все? Це не все. Ми пройшли тільки 5 хвилин. Це тільки початок.
Это только старт для разминки.
<laughs> Да, це старт. Це, <laughs> мабуть, остання лавочка, да, перед сходом в гори.
Да, там только можно по-пацански сидеть.
Якщо мене дивиться Тамара, тобі великий привіт. Я тебе згадую тут у горах тільки так. Ну, уявляєте, який вид з цього будинку? Ой, дивись, які олені.
И железо.
Ух ти. Ми як з Лас-Вегасу їхали, то я ото їхні статуї, скульптури, я їх бачила вже запізно.
А Джексон Холл там красивые. Это единственное, <laughs> говорю, что
Лаванда, горная лаванда. <laughs> От вам, будь ласка, гірська лаванда, про яку співала Софія Ротару.
как сорняк.
На горизонті ми бачимо озеро Юта. А йти нам ще йти, йти, йти. Це тільки початок нашої подорожі. Це назва ком'юніті. Ось будиночки на горі. Вид, уявляєте, який вид. Звідси чудовий. Високо-високо. Оце телеграфні стовпи. Раніше оце отак от передавали телеграми. Вони пішли туди ціла цепочка.
Самая высокая.
Оце вона, прямо ось вона найвища.
Да. Где много снега лежит.
Ага. Ой, а звідси розпочинається саме ця тропа.
Старт. Старт.
Тобто старт, да, те, що ми йшли, те було тільки підготовка.
И старт, и финиш. Ну вот это трейл сам.
Ага, оце ми туди йдемо.
С дугой.
Ой, а це, ой, прикольно, карти топографічні.
Нарушил.
Йохір, ми тут.
А вот уж и говорили.
І нам, виявляється, дикобрази лазять по деревах.
Аж
І да, тут попереджають господарів собак, що можна отак от натрапити.
Живут на дереве.
Наш собака, чи попередній, да, теж був дикобраза.
Да, і
Сьогодні нас попередили, що нещодавно тут бачили пуму. Я буду дуже сподіватися, що зараз жарко і вона спить собі, ми її не чіпаємо.
Дивіться.
Ми на цій висоті живемо, а сам Saltlakecity, місто, воно аж там, далеко-далеко в долині. А ми високо-високо в горах. Оце оця стежка, trail.
И наверх.
Оце нам на неї треба зараз піднятися. Я не знаю, як там відео передає, звичайно, але вона, ви знаєте, 45 чи 50 градусів.
Ну, я так ориентировочно 45 точно есть.
Кошмар. Так, побачимось на горі.
А дальше вверху.
Красиві квіточки.
Снимайте, фотографируйте.
О, ну да.
Это специально для вас экскурсия.
Ой, да. Да, Діма мені тут показує краєвиди.
Лучшие места.
О, кілька знаків. Оце, щоб ви вирішували направо, наліво.
Это название трейлов. Объясните людям, что это не знаки, а знак трейлов.
Да, до речі, тут на велосипедах їздять, бачите, ось тут поставили знак, що було заборонено.
Запрет. Запрет.
Хоча взагалі тут катаються. Гірська лаванда, долина внизу, дуби, оце все дуби гірські, які коли горять, то вони розтріскуються.
Как спички.
Да, просто буквально за секунду раз. І воно коли горить, то розкидає своє палючі оці, наче тріщить, і цей вогники розкидаються навколо там на пів метра, на метр. Ну і тоді виникають дуже сильні пожежі. І тут такого гірського дубу дуже-дуже багато.
Короче.
Перший підйомчик, ну, типу, ось він, да? От. <laughs> Я так зрозуміла, це тільки початок, да?
Уже Бобик сдох.
Вот, ні, ну тузик ще не здох. <laughs> Але о, це в думках якраз ця фраза з'явилась. Тузик здох. Скажи, що та тропа наша.
Ой.
Не.
А, ні?
Не та.
Ми обійдемо її. Слава Богу. Да, тут з собаками бігають. Значить так, нам от туди на ту гору. Не знаю, чи ви побачите, там має стояти такий трикутник. Вишка. Ой, ми туди, в мене вже руки трусяться.
Короче.
Молодіж більш витривала, а я тут знайшла тіньочок, типа аля, <laughs> під знаком. От, і сижу, дивлюся, ось, бачите, такий вид там. От, ну нам ще не дуже далеко.
Не.
Ще не далеко.
Не, недалеко.
Але він так хитро це говорить. <laughs>
Вон там вот, тут на ту гору, где мужчина.
А нормально, чуєте, не сильно, кажу, далеко. Він, ні, не сильно, кажу, це туди, от десь туди. Коротше, не пройшло і 2 хвилини, як мені говорять. Це ще половина тільки. Чуєте?
Они расслаблялись.
Ну, нормально, ну да, ні, ну щоб правильно. Щоб я там не лягла. Типа, Діма, може ти підеш, я тебе почекаю.
Квіти польові красиві.
Вышка.
Да, ну, бачите, вони сильно нам далеко. В принципі, вишку бачу.
Вышку видим, нам сюда.
Ой. Ой, ми десь звідти прийшли. Ой, ой, ти Масі. Ой, ми вже майже прийшли. Це останній тіньочок, ну аля тіньочок. От, ми десь звідкись оттуда прийшли. Іду, в голові крутиться сліва гори, справа гори. От. Не зійшла, не добралась до Говерли в Україні, добралась тут до якоїсь гори в Юті. А ви знаєте, тут так дихається. Жара зараз, мабуть, години 2 дня, ні, 3 вже.
Три. Уже четыре.
О, тобто, типа сонцепьок. Якщо тіньочок, то це оце от тіньочок, оце типа, що я сиділа.
4 часа.
Да, але от сьогодні, слава Богу, легенький вітерець, легенький, ледь-ледь. І тут дихається гарно.
Там на горі, ой, там на круті.
Так, ми дібралися, дісталися. Ось тут така, типа, ой, знак вишка. Тут комахи є якісь. От. Шкода, що нема тіньочка. <laughs> От, ось, отак, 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 отак. Аж отак, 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 отак. Оце, до речі, щось таке спіралеобразне. Я зараз спробую пройти, бо тут як лабіринт. Воно явно щось означає. Треба буде в інтернеті погуглити. Пішли з вами. Бачите, ось початок.
А сейчас или еще больше пишет.
Я дуже сподіваюся, що воно не означає ніякий обряд. У мене чисті помисли. Так. Я маю дійти до центру. Да, це, звичайно, така собі вправа. Після підйому робити оце коло по спіралі. Я так розумію, зараз, поки в мене дійду до центру, голова буде робити оберти. Так. Ой, якщо цей знак щось означає, то я дійшла. Ага. Ой, пошли мир Україні.
Понятно, это для тиктока, это все есть. Понятно.
Так, ах. Отак. Це озеро Юта. Ми його проїжджали, коли їхали в Лас-Вегас. А зараз ми з вами йдемо праворуч і побачимо вдалині одне з найбільших американських озер, Велике Солоне озеро, Salt Lake. От воно мені Погано видно, бо сонце. Сподіваюсь, що там вдалині, вдалині, вдалині між двома наче такими пагорбами озеро. Велике солоне озеро. Так, ну що, ми дістались. Все. Я назад, ну, зараз в мене сили з'явилися, оце посиділа трохи, пройшла коло оце на цій спіралі, набралася енергетики. Так що назад, я сподіваюся, що Діма мене поведе легенькою дорожкою, щоб я не котилася там вниз. Оце ми звідти прийшли, ми спустились, піднімались ми на ту гору одну годину. Побачимо, скільки будемо спускатись. Правда, у нас тут фотосесія паралельно, тому трохи можемо спізнитись. Ну, отак от. Озеро Юта. Слава Україні!
Героям слава!
Брати вершини дуже просто. Треба тільки весь час іти вгору. Так, ну що, ми вже спустилися. Ось, дивіться, бачите, тут реструм, можна, дуже гарне таке місце, облагороджене. Ну, в принципі, як і все тут. Все охайно, красивенько для дітей є. І будиночки, ну ось на фоні воно. Все, ми повертаємось додому. Ось, бачите, на велосипедах тут ганяють. Тут є дозволено.
Это разрешено на этих.
Да, тут дозволено на деяких місцях.
Но вот
Красота.
молодые, это молоденькие шишки.
Ну, цікаві такі, ти бачиш? А ну-ка, ой, красотуні які. Я не бачила таких. Красивий ліхтар, такий красивий, красивий. І он на фоні шпиль Мормонської церкви. Треба було її зняти зверху. Ось Мормонська церква. Напрям вітру.
Да, ветер.
Ось така гірське поселення, ось таке. Частина. А прапор, це що, прапор цього міста? Прапор США?
Один нет, а один США, один местный.
Да.
Вот тот местный, а рядом США.
Да. Ага. Ми тут посперечалися, що це бояришник, а мені здається, що це мірт.
Вот можете сфотографировать, если сфотографируете и отправите на Google, вам вот скажут.
Да? Ага. Добре. Я оцю сфоткаю. Тут такий парк, піони, там водичка, мостик.
Ну, он даже этот висит, как утка сидит.
То це штучно.
Не угадали, живая.
Це не жива.
Живая.
Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль.
Это этот гусар.
Жива. В принципі, я ще в Тамаї постійно лелеку, я була впевнена, що то статуя, а та статуя крилами раз і полетіла. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль.
Ну, ми тебе не чіпаємо, плавай. Боже, який ти красотунечка. Пур-пур-пур-пур-пур-пур-пур. А де твоя качечка?
А где-то отдельно, наверное.
Пур-пур-пур-пур-пур. Ой, Мася.